Багато людей недооцінюють роль жовчного міхура в організмі. Коли є порушення в роботі жовчного міхура, може виникати біль справа, а також деякі проблеми, які важко пов'язати з жовчним міхуром. Це проблеми шкіри, сухість, лущення, проблеми з волоссям, проблеми з суглобами. Наприклад, для того, щоб синтезувалася міжсуглобова рідина, жовч відіграє тут дуже важливу роль. Саме жовчні кислоти беруть участь в утворенні міжсуглобової рідини. Тому одна з причин хрускоту в суглобах – це погана робота жовчного міхура. Через недостатню кількість жовчі, яка повинна поступати в кишківник, може бути хронічний упадок сил. Без жовчі жири в кишківнику практично не засвоюються. Також жовчні кислоти знищують патогенні бактерії, які ми отримуємо з їжею. Ось чому жовчний міхур такий важливий. Для того, щоб жовчний міхур працював правильно, необхідно додавати в раціон продукти, які будуть сприяти правильному відтоку жовчі. Також важливо дотримуватися водного режиму. А кому цікаво, як покращити жовчовідтік, як налагодити роботу печінки, ви можете в коментарях під відео написати «хочу», а краще відразу пишіть мені в приватні повідомлення.